Ні, я не буду. Ну, коротше, тут у нас далі йде питання про твій творчий шлях. Я його задавати не буду.
Він був тернистий, так.
Краще скажи мені, ти в дитинстві коли вперше усвідомив, що хочеш бути актором?
Ну, я от, ну, в школі просто мене викликали якось до директора і кажуть, будеш грати чорта на новорічній казочці.
Коли тебе стрельнуло в голові?
Так.
І тобі сподобалось?
І мені <laughs> сподобалось, я зрозумів, що буду актором. Але насправді мені подобалось завжди дивитися фільми от, про Сильвестра Сталлоне, наприклад, де він там...
О!
Мені подобалось, як він русських хвалить. Вже тоді мені це подобалось.
О!
<laughs> Да.
Да.
А ви, до речі, знаєте, що Сильвестр Сталлоне в 87-му році теж знімався в фільмі про далекобійників.
Да ладно?
Так що я
Та ладно.
А, слухай,
пішов прямо по його стопам.
Ага.
було! Да, було. Не пам'ятаю, як він називається, але 100% було. Взагалі у Сильвестра Сталлоне багато чого було. Да? Він починав свою кар'єру настільки бідним, що змушений був продати свого улюбленого собаку за копійки, просто щоб купити собі поїсти.
А про Арнольда знаєте? Арнольд Шварценеггер приїхав до США з однією валізою і $20 в кишені.
Арні.
І, ну, це дивовижні, дивовижні.
Дивовижні абсолютно історії. Про долю цих зірок, яка є дуже і дуже повчальною, дивіться у наступному сюжеті. Про те, як можна починати з копійки і вирости до мільйонера.
Да, не обов'язково народитися, да, вже мільйонером одразу.
100%.
Так.
Шлях до слави – це не завжди червона доріжка та розкішні автівки. Для багатьох зірок Голлівуду він починався з тотальної бідності, невдач і боротьби за виживання. У світі, де гроші відкривають двері, ці люди досягли успіху, маючи лише мрії, наполегливість і віру в себе. На початку 70-х років майбутній зірці бойовиків доводилося виживати в буквальному сенсі цього слова. Сильвестр Сталлоне, тоді ще нікому невідомий актор, жив у Нью-Йорку і не мав грошей навіть на найнеобхідніше. Йому відмовляли у ролях, а агенти навіть не хотіли брати його резюме до розгляду, вважаючи його зовнішність і дикцію невідповідними для кіно. Сталлоне не мав грошей на оренду житла, і деякий час йому навіть доводилося ночувати на автобусній станції у Нью-Йорку. Єдиним, хто завжди був поруч, його вірний пес, англійський мастиф на ім'я Буткус. Але коли грошей зовсім не залишилося, голод ставав нестерпним, Сталлоне змушений був ухвалити одне з найважчих рішень у своєму житті – продати Буткуса. Він віддав його всього за $40. Це були його останні гроші, на які він мав протриматися ще кілька днів. Попри всі труднощі, у нього була одна велика мрія – стати актором і створити власний фільм. Натхненням для нього став боксерський поєдинок Мохаммеда Алі з Чаком Вепнером у 1975 році. Вепнер був абсолютним аутсайдером, але вистояв проти легендарного Алі майже всі 15 раундів.
Ця історія зачепила Сталлоне, і він сів писати сценарій до майбутнього фільму «Роккі». Робота над сценарієм тривала кілька днів безперервно, і коли він був готовий, нарешті доля йому усміхнулась. Кінокомпанія зацікавилась проєктом і запропонувала 125 тисяч доларів за сценарій. Отримавши перший гонорар, Сильвестр Сталлоне знайшов чоловіка, який купив його собаку. Але той уже знав, що Сталлоне почав заробляти гроші і не хотів просто так віддавати пса. Йому довелося заплатити 15 тисяч доларів, щоб повернути свого чотирилапого друга. Цікаво, що Буткус не просто повернувся до господаря, він навіть отримав роль у «Роккі» та зіграв собаку головного героя. А сцени з ним додають картині особливої щирості та теплоти. Фільм «Роккі» вийшов на екрани 1976 року і став справжнім феноменом. Він зібрав 225 мільйонів доларів при бюджеті всього в 1 мільйон і отримав 10 номінацій на «Оскар», з яких виграв 3, включаючи нагороду за найкращий фільм. Крістофер Майкл Пратт виріс у простій робітничій родині. Сім'я не була багатою, але Кріс завжди мав веселий характер і любив розважати оточуючих. Він працював на будівництві, мив машини та навіть якийсь час був стриптизером. Згодом він переїхав до Мауї на Гаваї, щоб насолоджуватися життям, навіть не маючи стабільного доходу. На острові Пратт практично став бездомним, живучи у фургоні та харчуючись залишками їжі з ресторанів, бо працював там офіціантом. Якось у ресторан зайшла Рей Дон Чонг, акторка та режисерка. Вона знімала короткометражний фільм та шукала нові обличчя. Пратт, як завжди, працював у своєму стилі, розважав відвідувачів, жартував і створював навколо себе атмосферу свята. Це справило на неї враження, і вона запропонувала йому зніматися в кіно. Він, не роздумуючи, погодився. Так він отримав свою першу роль, нехай і в маловідомому фільмі. Але це був старт його кар'єри. Справжній прорив стався у 2009 році, коли його запросили на роль Енді Драйвера у культовому серіалі «Парки та зони відпочинку». До 2013 року Кріс Пратт був популярним серіальним актором, але не зіркою. Все змінилось, коли студія Marvel почала шукати актора на роль Пітера Квіла, Зоряного лорда, у фільмі «Вартові галактики». Для цієї ролі Пратт кардинально змінився, схуд на 27 кілограмів, наростив м'язи, перетворився з комедійного актора на головного героя блокбастера. «Вартові галактики» стали світовим хітом, а Кріс Пратт – зіркою першої величини. Його гонорари зросли з 10 тисяч доларів за серію у парках і зонах відпочинку до 10 мільйонів за фільм.